Усім привіт! Ви на каналі NGaming, і ми замість того, щоб продовжувати наш сюжет, зробимо невеличкий огляд нового оновлення, яке вийшло прямо сьогодні. Версія два крапка один. Ну, судячи з патчноуту, добавили дуже багато прикольних штук, таких як радіо в будь-який момент, метро, зустріч із своїми партнерами, а також нову тачку. І при заході в гру, перше, що я бачу, це повідомлення від Ель Капітана, в якому сказано: якщо тобі завжди хотілося жити як рок-зірка, але ти й досі не знаєш, скільки струн має гітара, ще не все втрачено. Я маю кабріолет, так називають автівки з відкидним дахом, якщо що. Porsche дев'ятсот одинадцять дев'ятсот тридцять Turbo у червоно-чорних барвах та з унікальними деколями, створеними, ймовірно, найпалкішими шанувальниками самурая у світі. Бери просто зараз, не роздумуй надто довго. Легендарний рокер Джонні Сільверхенд однозначно би не вагався. Так, ну тоді будемо вирішувати справи по ходу. Перше їдемо до автосправника найближчого. І також при виборі авто я побачив, що з'явилася кнопка «Добавити улюблену тачку». А поки візьмемо стареньке Porsche дев'ятсот одинадцять Джонні Сільверхенда і їдемо дивитися на нове. Так, і раз уже тут почався напад, спробуємо нову можливість кидати ножі під час... Чомусь мені дістався стрільчик. Ага, так, я зрозумів. Під час водіння авто не можна використовувати ножі, так що зараз пересядемо на мотоцикл і подивимося, як воно буде відбуватися. А ну, Мельсторм, візьмемо ваш мотоцикл. І тепер доступна можливість кидати ножі прямо на мотоциклі. Так, при ка де на ножах воно перекидує на пістолет. Добре. Так, от і добрався я до найближчого автосправника. Так, що за повідомлення до мене прийшло? Що за карточка? Так, отриманий новий предмет. Шановний пасажире Шпенс, ми раді повідомити, що технічну проблему з вашою міською картою Шпенс вдалося вирішити. Ми відновили повний доступ до всіх сервісів Шпенс. Як компенсацію за ці незручності ми надали вашому обліковому запису акційну знижку. Завдяки їй до кінця календарного року ви зможете подорожувати лінією Шпенс безплатно. Ми цінуємо ваше розуміння і сподіваємося, що незабаром ви знову почнете користуватися послугами Шпенс. Дякуємо за те, що мандруєте з нами. Служба підтримки клієнтів Шпенс. Так, я зрозумів, ми отримали проїзну картку на метро, так сказати. Окей, перше розбираємося з тачкою. Серед інших тачок з'явилось Porsche дев'ятсот одинадцять в кабріолеті. Що ж, придбати.
І додавалася ціла купа нових мотоциклів. Ну, давайте глянемо, який з них найдорожчий. Ну, миротворець виглядає найдорожчим. Візьмемо ще його потестити. І в мене відкрився один квест. Щойно я придбав тачку. Пил із-під коліс. Не знаю, маю я тішитися чи почувати збентеженим. Між суперфаном і суперпсихом тонка межа. Але тільки повний йолоп відмовиться від Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo, та ще й кабріолета, особливо якщо за нього вже заплачено. Так, Ель Капітан, слухай, тільки не панікуй. Клієнт купує машину, автосправник її доставляє. Ти ж знаєш, як це. Я відправив до тебе продавця Porsche, і все було просто офігезно. Але тут зненацька він мов би скрізь землю провалився разом із твоєю новою тачкою. Присягаюся, що поняття немає, що це за така хуйня. Боюся, тобі, чумбо, треба зайнятися цим питанням особисто. Бляха, Муамара, май щастя, що ти мені подобаєшся. На твоєму місці я б не дуже з цим прокрастинував. Це з біса швидка тачка, шариш? Надсилаю тобі останні відомі її координати. Тримай кулачки, дай знати, як усе піде. От, то получається, тачку навіть я не отримав, як купив. Перше треба виконати квест, щоб її отримати. Ну і заодно перевіримо наш новий мотоцикл Кусанагі Миротворець.
See, poverty might well be a lot, Governor, but order must be maintained. Without
Так, і наскільки я знаю, з'явилася можливість робити певні трюки на мотоциклі. Якщо зажати лівий контрол, він піднімає заднє колесо. Якщо лівий shift, його опускає. Ну, будемо шукати можливість зробити заднє сальто.
Hello, user. I have prepared a usage data report for you. Please say anything to continue.
All right, show me what you got.
User, I have assisted you in killing over fifty people. Stone Cold Killer mode has been deactivated. From this point on, only puppy-loving pacifist will be available. Thank you.
Так, ну вдалося мені тепер, аж тепер, вбити стрільчиком п'ятдесят людей. Це активувало квест. Це не підходить, звісно, для огляду оновлення, але окей, як це скасувати?
Shit. Can I undo it?
Checking now. Bum bum be dum bum bum be dum bum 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 be dum. Answer found. No. Permission denied. I'm so glad I could be of assistance.
І так, от ми і під'їжджаємо до останнього розташування Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo в кабріолеті.
Так, і що у нас тут відбувається?
Hey, over here.
Так, і тут нас чекає труп.
This is a bit of a deja vu.
Ймовірно, схожий на Джонні Сільверхенда. Помер у дві тисячі двадцять третьому. <laughs> Так, давайте прочитаємо. <laughs> Я просто не можу з нього, який він смішний, але дуже схожий. Укладка трохи інша. <laughs> Добре, так. Джонні Сільверхенд та Муамар. Розмова. А, Джонні Сільвермен. Я хочу продати свій Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo. Яскраво жовтий кабріолет з унікальними деколями. Цікавить? Дуже смішно. Це не жарт. Годі з мене самурая. Тепер я підсів на попагру, кайфую від їхнього найновішого альбому. Он як? А який колір тобі більше до смаку? Фіолетовий, червоний чи синій? А нащо обмежуватися лише одним? Саме час на нову тачку і на нового мене. Хочу врубати пон-пон щит на швидкісній трасі і слухати на повторі до крові з вух. Так, і в нього є джі пі ес хеш. Так, тріангуляція позиції завершена. триста метрів від мене. Погнали, Джоні? Так, ну і під'їжджаємо ми до місця події. Ну і декілька бандитів.
كسخت الشغلة. I'm out.
От і Порше, не хочеться його поцарапати. Так, де останній? Так, з бандитами розібрався. Так, і тут ще один труп. І ключі від авто. І що тут у розмові? Є одна тачка, яку можна стирити. Дуже хороша тачка. Бляха, аж хочеться лишити її собі. Ти ж уже маєш машину. Так, але та, що я маю, не кабріолет Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo з унікальними деколями самурая. Ти ж знаєш, що самурай помер разом із Джоні. Такий дизайн зараз популярним не назвеш. Та пофіг, я і так перефарбую в наші барви. А саме, бруд і багнюку. Так, ну ключі тепер в мене. Джоні, щось скажеш перед тим, як сісти?
Slick wheels.
Крутезна тачка, ну давайте оглянемо її. Купа всяких наклейок. Логотип самурая на капоті. Надпис самурай ззаду. Ну, зацінимо, як вона їздить.
Ну, вона прикольно водиться, принаймні повертає. От блін. Не дають мені тачку забрати. Все, з ними розібрався. Тепер можна написати Ель Капітану, що тачка у мене. Забрав твою, мою тачку, все ще в робочому стані. Чого не скажеш про Джонні Сільвермена. Ох, бідолаха. Ну, зате тобі не треба хвилюватися, що він передумає чи захоче повернути собі твою тачку. Ой, наче б я йому її віддав. Ха, завжди любив твоє почуття гумору. Приємно мати з тобою справу, Ві. Заходь на автосправник, ще й задовольняй свої машинокупівельні потреби. Так, завдання виконав.
There a problem here?
Тачку отримав. Їздить вона по пусті досить непогано. Мені відверто подобається. А от щодо швидкості, зараз треба на трасу виїхати. Так, ну можу сказати, що на поворотах вона дуже приємно повертає. А зараз глянемо на її максимальну швидкість. Блін, ще й під такий трек. Так, зараз тут трохи траса під гору, не вдається розігнатися. А ви поки насолодіться мелодією. Та, ну як я і думав, більше ніж сто п'ятдесят шість вона не хоче їхати. І то при мінімальних поворотах вона втрачає швидкість.
Одним словом, в районі сто п'ятдесят вона їде. Що ж, круто. А тепер, а тепер до наступного оновлення. Їдемо шукати найближче метро. Як не дивно, згадав я це прямо під метро. Так, куди ви ходите по парковці? Ану, геть звідси.
You're gonna hurt someone.
Так, ну це твої проблеми. На другий раз будеш знати, де ходити. Так, от як виглядає станція метро.
Electronic mobility masterpiece.
Мені відверто подобається.
And then suddenly, boom, it all made sense.
Так, а тепер давайте дивитися на карту.
It was all a lie. The Netrunner hacked her eyes.
Навіть на Пацифіку можна потрапити на стадіон, ну але не на Апсарню. Ну, що логічно.
Depends how you look at it. It broke her down. She couldn't take it. Took to the news. What Bottom line, Then.
Так, ця карта така ж. Ну, заходимо.
Think we've all seen her shoes. It is how it
Так, їхати на метро. Так, який нас напрямок цікавить? Ну, давайте Вестбрук Гейвуд спробуємо. Ага, тут я втрачаю керування. І розпочинається щось типу фільму, кат-сцена.
fifty-four News. We begin with distressing reports from A Militech humanitarian convoy was attacked by a ruthless band of nomad outlaws. Corporate security forces responded with force only as a last resort after their escape route had been cut off.
Ну, класичне метро.
Although Militech vehicles suffered damage, the militia failed to open
От, можна повернутися.
to repel the assailants and secure the transport's
Якщо довести камеру до краю огляду.
reportedly a
А ну, на цю сторону не хочу він обертатися.
including veteran of the Unification War and Crimson Heart recipient Linda Nobes. To the families of those who perished, we at N fifty-four News offer our sincerest condolences. With the M C P D's cooperation, military
От мені цікаво, куди воно мене довезе.
break on nearby.
Інтерактивної карти тут немає, щоб знати, де конкретно ми знаходимося. А якщо глянути на карту, так, по карті видно. Значить, наступна станція Монро і Сагана. От
You're now at Monroe and Sagan.
щойно я сказав, одразу диктор це повідомив. І наскільки я розумію, зараз, коли зупиняється метро, тоді ми можемо і вийти. Ну і як же не забути про радіо.
Так, також можна стати біля дверей.
The use of combat cyberware on this train is strictly prohibited.
Так, я можу постояти біля дверей, але не виходити.
Next stop.
Чи не одне метро через інше переїхало? Це досить дивно виглядає.
The use of combat cyberware on this train is strictly prohibited.
Певні артефакти на цій карті. Воу. А я там завдання виконував деякі на цьому побережжі. Ні, ну класно, класно, можна глянути на місто зверху. Глянути на локації, в яких ми були.
Anniversary of the A H Q disaster is fast approaching. In twenty twenty-three, Night
Так, а ну знову сяду і вигляну у вікно.
tactical nuclear bomb are
You're now at Ellison Plaza.
На вулицях незамітно, наскільки масштабне місце.
Has forever left a mark on our city's.
А от з висоти метро зовсім інакше виглядає. Так, ну виходимо. Все, нас перемістило до виходу. Окей, метро ми затестили. Ну і окрім метро, з'явилася ще одна дуже цікава можливість. Зараз зрозумієте, яка саме. Помітив я, що в мене ще є одне повідомлення від Panam. Привіт, Ві, як поживаєш? Було б краще, якби ти давалася чути частіше. Так, тут не сперечаюся, але маю ідею, як компенсувати цей недолік. Я подумала, хочеш завітаю до тебе в гості? І тепер є на вибір квартира, у якій можна зустрітися. Ну, оберу, напевно, що квартиру з найкращим видом. Як щодо середмістя, у моїй квартирі на Майдані корпорацій, я вже в дорозі, скоро побачимось. Ну, пора і мені в дорогу. І в мене з'являється завдання. Я під вікном твоїм залишусь до темна. Закортіло невеличкого побачення, та на здоров'я. І не хвилюйся, я очі заплющу і затулю вуха. Так, ну що ж, піднімаємося у квартиру.
А от і моя квартира. І ось тут уже чекає Панам.
Panam, hey.
Панам, привіт!
Hello, V.
Як, з Кантао немає проблем?
No complications with Kang Tao.
So far, so good. They sent another patrol around the station, but they're dead set that it was Raffen that downed their A V and attacked Hellman's guards. Station's proprietor's sticking to that version, so we're covered for now.
Ну, цю фразу ми вже раніше чули, так що не зациклюємося. От, поки сидимо на дивані, можна її обійняти.
Come here.
Oh, stop.
Так, ну, під обійняти я мав на увазі трохи інше, але окей.
How's it going?
Як справи?
Depends on what the it is, and what you want to hear.
Oh, you know, the usual. I longed for you, V.
Oh, I see you've already played out this conversation all on your own. Force of habit.
Panam.
<laughs> I did, though. I missed you.
Скучила вона за мною. Так би всю ніч.
I could sit here with you all night.
I think I'd like that.
Їй ця ідея теж подобається. Ну, продовжуємо. І все? Про що це ми говорили?
Let's talk a little while longer, before I have to Delta somewhere.
You have no idea how much I needed that.
Навіть не уявляю, наскільки це було тобі потрібно. Ну, зате я можу сказати, наскільки це було потрібно нам усім. Цієї можливості чекали, напевно, усі фанати кіберпанку. Так, ну і ще, можливо, якось можна провести час з панам. Наприклад, там чаю приготувати на двох. Ні? Все ще на одного працює.
The City of Dreams. I'd gladly kick the balls off the idiot who thought that one up.
От, вона і місце поміняла. Цікаво. Так, і як з тобою можна ось тут взаємодіяти? Варто було лише підійти.
This is doing me good. More than I thought.
Це має на тебе позитивніший вплив, ніж ти думала? Хм. Окей, що далі? Все-таки, думаю, варто заварити каву. Ніч обіцяє бути довгою.
Так, і підійшов я до ліжка, Панам рухається десь в сторону гардеробу.
Well, do you have any thoughts?
Чи є в мене якісь думки на тему, як тобі передягнутися? Так, а якщо я в арсенал зайду, вона теж піде сюди, чи ні? Так, а якщо допотанцювати?
Ha!
О.
Slick moves, V.
І Панам теж тут.
<laughs>
Ну давай, Ві, показуй все, що ти вмієш. Так, давайте я тимчасово підкручу музику, щоб ви всі кайфанули так, як я. Так, це не я відмінив. Видно, якийсь є певний обмежений час. Так, ну, стіл накритий, можливо, якось навіть можна тут пообідати, повечеряти, ні? Так, якщо я підходжу до кухні, Панам підходить до вікна, все вірно? Саме так. Так, ну а якщо зайти у ванну кімнату, глянути на себе в дзеркало.
Так.
Well, do you have any thoughts?
Так, Панам уже десь тут. Ага, вона підійшла все-таки до гардеробу. Якщо прийняти душ.
Seems we think alike.
Каже, схоже, ми однодумці? Оу. А на що ти куртку вдягнула? Серйозно, вона ж була без куртки. Це типу новий якийсь прикол? Брати куртку в душ? Ну, зрозуміло, куртка мокра. Якісь нові варіанти тут з'явилися на дивані.
Come here.
Oh, stop.
Так, нових варіантів тут не з'явилося. Що, можете бачити, шрам, який в неї залишився після поранення. Залишилося єдине місце, з яким можна взаємодіяти. Це ліжко.
Yeah, it's been a long day.
Так, це був важкий день. Ранковий поцілунок. І пора до роботи. А ви чого чекали? Ось це можливість, якої ви чекали скільки? Чотири роки від моменту анонсу кіберпанку. Ну, все. Можете розважатися собі скільки хочете. Але нам пора дельтувати. Все, покиньте зону, щоб завершити побачення. Все, час із панам ми провели успішно.
Так, і Панам пише: "Привіт, красунчику".
It's one of pre-Whitney's list! Get him!
А, так, це мережева варта. Чому вони на мене напали? Ну, про це вам доведеться дізнатися з минулих випусків. Так, і тут запис розмови. Танго Альфа, який ваш статус? З Лізою Сміт справу владнали, чекаємо на Ві. Як закінчите, вертайтеся в штаб, є нове завдання. Треба замести всі сліди в архівах. Так, здається, Ві якраз іде. Зв'яжуся пізніше. Так, ну і Панам мені написала. Привіт, красунчику. Мені було неймовірно добре з тобою, як і кожного разу. Сподіваюся, невдовзі ми зможемо зустрітися знову. У нас спільні сподівання. Отже, битва вже наполовину виграна. До наступної зустрічі. Так, ну і, як я розумію, це завдання буде час від часу з'являтися. Або, швидше за все, можна буде написати Панам і домовитися про зустріч. Якщо ми щось і не глянули, так це оновлений бій із Адамом Смешером. Але до, і до цього ми колись доберемося. Але не в цьому випуску. Так що дякую за увагу. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб бачити більше контенту по кіберпанку. Дякую за увагу. Бувайте бадьорі і до наступних випусків.